Вітаю, друзі! Сьогодні горіхові трикутнички. Так-так, ті самі горіхові трикутнички з ярмарки, які коштують мінімум три євро, ми готуємо на своїй кухні легко і просто. Ми розпочнемо з приготування пісочного тіста. Тільки таке, щоб не розкатувати, щоб було дуже-дуже зручно з ним працювати. Ми його просто ручками розпластаємо по формочці. Масло нам потрібно для пісочного тіста, а також для горіхової начинки. Масло, сіль, розпушувач розтираємо з борошном і будемо замі... ну, крошка получиться, і будемо замішувати трохи молочка, яйце і цукор я розмішаю в одній чашечці. Ось так получилася крошка, в неї вливаю суміш молочко, яйце і цукор. Перемішую. Ось таке послушненьке тісто виходить, і розпластую його лопаточкою або влажною рукою. Так, готово. Далі ми будемо заварювати горіхову начинку. Каструльку ставимо на вогонь, викладаємо масло, води трошки, цукор, доводимо до кипіння і чекаємо, хай прям закипить. Закипіло. Знаєте, це нагадує, як на медовик ми заварюємо масло тільки з медом, тут з цукром. І всипаємо горіхів мелених багато, скільки візьметься маса. Горіхи можуть бути будь-які, бажано, щоб це було декілька видів. Це дасть і різну текстуру, різний аромат. Перемішали гарненько і виключили. Тепер далі, друзі, справа техніки. Збираємо наш пиріг. Далі, друзі, вам потрібно взяти якесь світле варення, абрикосове, яблучне, і отак кісточкою тоненько покрить корж, для того, щоб хорошо було сцеплення між двома цими масами, горіховою і пісочною. Ну, в мене яке було відкрите, бо в мене перестановка, я не знайду те, те світле. І рукою розтягуємо, влажною рукою розпластуємо горіхову масу. Духовочка двісті на двадцять хвилин, друзі, не перепікайте. Готово, друзі, далі також уважненько слідкуйте. Акуратно дістаємо і прямо гарячим нарізаємо на трикутнички. Тепер кожний трикутничок ми або ось таким чином шоколад обвалюємо і висушуємо, або тільки самі кінчики. Мені подобається ось так. Бачите, такий святковий варіант. Ось так, друзі, зараз оформимо ще трошечки. Як тільки в трикутничках застигне шоколад, так вони вже готові, друзі. Зберігати найкраще в холодильнику, в закритому вигляді, в якомусь лоточку з кришкою. Близько трьох тижнів може зберігатися це печиво. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь і кажу те, що й обично, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.